Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін. І далі у випуску про таке. Новий кабмін. Уряд народної довіри сформовано. Обирає народ. У Криму призначено референдум щодо статусу півострова. Під трибунал. Як притягнути до відповідальності винних у загибелі активістів? Уряд народної довіри сформовано. Напередодні на вечірньому віче Рада Майдану оголосила претендентів на урядові крісла. Сьогодні ж на засіданні Верховної Ради депутати проголосували за його склад. Прем'єром став Арсеній Яценюк, коменданта Жовтневого палацу Людмилу Денисову обрали на посаду міністра соціальної політики. Президента Могилянки Сергія Квіта обрали головним освітянином, а міністром молоді і спорту став Дмитро Булатов. Як формували Кабмін, знає Валентин Ковалевський.
Верховна Рада України 371 голосом призначила нового прем'єр-міністра України. Ним став голова фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк. Турчинов одразу ж підписав цю постанову та запросив нового прем'єра зайняти урядову ложу. Після чого парламентом було звільнено усіх ВО міністрів, які досі не були звільнені, та затвердили новий уряд України, який раніше був погоджений Радою Майдану. За це віддали свій голос 331 народний депутат. Однак не всі кандидати, презентовані на Майдані, увійшли в новий уряд. Наприклад, Ольга Богомолець від посади віце-прем'єра з питань гуманітарної політики відмовилась.
Я готова співпрацювати з будь-яким урядом, з будь-якими людьми для того, щоб зберегти цілісність української держави на сьогоднішній день, для того, щоб забезпечити максимальний порядок, максимальну працездатність, максимальну допомогу соціальної, гуманітарної, медичної сфери. Це те, що я можу зробити, не заходячи в уряд. Для цього мені ні портфелі, ні посади не потрібні.
Звернувшись до нового уряду, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк зазначив, що основним завданням сьогодні стабілізувати ситуацію в країні.
Державна казна в Україні розкрадена і пуста. Саме тому з цієї високої трибуни заявляю, я не обіцяю покращення ні сьогодні, ні завтра.
Наше основне завдання – це стабілізація ситуації в державі.
Також покращення в найближчий час не побачать і українські чиновники. В країну вводиться найжорсткіша система контролю фінансів та скорочення бюджетних витрат.
Жоден український чиновник після формування українського уряду не має права користуватися чартерними літаками і різного роду пільгами. Члени Кабінету міністрів, представники органів державної виконавчої влади і органів на місцях повинні забути про персональні автомобілі, повинні забути про персональні пільги.
Також Арсеній Яценюк наголосив, що не буде балотуватись в президенти України, та назвав усіх новообраних міністрів політичними камікадзе. Це пов'язано з тим, що внаслідок економічної ситуації новому уряду доведеться приймати непопулярні рішення. Новий кабмін не гаяв часу, відразу після засідання вже приступив до роботи. Валентин Ковалевський, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Доки у Верховній Раді депутати вирішували склад Кабміну, під стінами парламенту зібралися активісти Майдану. Їх не менше 3000 чоловік. З якими вимогами прийшли сьогодні під стіни Верховної Ради, дивіться далі у сюжеті Лани Маяковської.
Декілька тисяч мітингувальників оточили будівлю Верховної Ради. Вони вигукують «Вимагаємо люстрації», тримають у руках плакати з написами «Беркут до суду» та «Покарати винних». Депутатів до парламенту пропускають, але виключно за посвідченнями.
Мають бути чіткі критерії для непроходження до влади людей, які вже мають негативний досвід в минулому, корупційні дії, які чинили злочини проти українського народу.
Люди побоюються, що стара влада може повернутися, тому протестувальники й не розходяться по домівках. Кажуть, боротьба Майдану продовжується.
І нашим українцям потрібно організуватися, всім приїжджати на Майдан, підтримувати, замінювати наших героїв, які стоять до цієї пори на барикадах, бо вони стомилися.
Протестувальники вимагають покарати усіх осіб, причетних до кривавих подій останніх 3 місяців, починаючи із побиття студентів і завершуючи катуваннями та вбивствами. За це, кажуть, і стоять сьогодні.
Ми вимагаємо зняття депутатської недоторканності з депутатів Партії регіонів, хоча б для початку поперсонально. Ті самі люди, які однією ж тією рукою голосували спочатку за розгін цих всіх мирних протестів, і тією ж самою рукою вони потім голосують за те, щоб цих хлопців назвали героями України.
Підтримати свого представника прийшли і афганці. Хто ця людина, поки що не кажуть.
Це людина військова, полковник, достойна людина, афганець. Прізвище ви почуєте пізніше.
Дехто прийшов під стіни Верховної Ради просто задля того, щоб відчути настрої людей.
От я відчув, знайшов однодумців.
На питання, як довго стоятимуть під стінами Верховної Ради, мітингарі кажуть, доки уряд не утвердить новий склад Кабміну. А потім вже як додому повернуться на Майдан. Лана Маяковська, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Захоплені парламент і Рада міністрів Криму сколихнули всю Україну. Невідомі зі зброєю у головних будинках півострову не висунули жодних вимог, однак і будівлю не залишили. На засідання впустили лише депутатів і російських журналістів. Про українську реакцію на кримські події дивіться далі.
Вчорашнє зіткнення біля будівлі кримського парламенту призвело до кровопролиття та людських жертв. 35 постраждалих, шестеро госпіталізованих і двоє загиблих. Сьогодні о 5 ранку невідомі зі зброєю захопили парламент і Раду міністрів Криму.
Мы помогали им носить даже оружие, как оружие, мешки, автоматы у них, пистолеты. А автобус мы разгружали, помогали. А два КАМАЗа поехали, то есть уже через 5 минут был захвачен Совмин.
На переговори до протестувальників пішов прем'єр-міністр Криму Анатолій Могильов, однак ті жодних вимог не висунули, пояснюючи це тим, що не мають таких повноважень. Натомість у захоплену невідомими людьми будівлю Верховної Ради Криму пустили місцевих депутатів. Про це повідомили журналісти, посилаючись на джерело у парламенті. Мовляв, депутатів допустили до роботи, аби ті відкрили сесію і прийняли рішення щодо статусу Криму. До сесійної зали впустили тільки російських журналістів. Тим часом під Сімферополем біля села Укромне знаходилась група БТРів без розпізнавальних знаків. У Києві на такі події відреагували з усією серйозністю.
Я звертаюсь до військових керівників російського Чорноморського флоту, який базується на території України, з вимогою: всі військові повинні перебувати в межах території, які окреслені підписаною угодою. Будь-які пересування військових, тим паче зі зброєю, за межами цієї території буде оцінено нами як військова агресія.
Олександр Турчинов доручив українським силовим структурам вжити усіх заходів для покарання загарбників адмінбудівель Криму. Генеральна прокуратура за даним фактом відкрила кримінальне провадження. Події розслідують за статтею «Тероризм». На місце події прибуло керівництво Кримської прокуратури, міліцію та Служби безпеки. По тривозі піднято особовий склад місцевої міліції.
Для врегулювання ситуації з захопленням адмінбудівель кримського парламенту та уряду з метою координації дій правоохоронних органів та органів влади та недопущення масових заворушень створено штаб на чолі з прокурором Автономної Республіки Крим В'ячеславом Павловим та керівником силових структур. Наразі робота штабу здійснюється на базі Кримського главку міліції.
Свою думку стосовно кримських подій висловив і Євромайдан. Представники кола народної довіри звернулися до Верховної Ради України із проханням створити та відправити до Криму спеціальну депутатську комісію з усіма необхідними повноваженнями для врегулювання політичної ситуації.
Правый сектор Полностью разделяет позицию, которая здесь озвучена, и она появилась по нашей инициативе.
Сам правий сектор у ситуацію вирішив не втручатися, аби ще більше не роздмухувати конфлікту. Тому відправляти своїх бійців на півострів поки не будуть. Разом з тим представники кола народної довіри звернулися до кримчан із проханням зберігати спокій і не піддаватися на провокації. Активісти шоковані діями російських депутатів і не розуміють позицію кримських народних обранців.
Нам сегодня непонятно поведение депутатского корпуса Крыма, депутатского корпуса Севастополя. Вы живете на этой благодатной земле. Вы растите здесь своих детей. Никто никогда вам не мешал.
У Криму тим часом таки розпочалося засідання парламенту. Разом із невідомими озброєними людьми депутати запропонували провести загальнокримський референдум. На ньому планують розглянути питання удосконалення статусу автономії та розширення її повноважень. Це дозволить кримчанам самим визначити майбутнє автономії. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
І за останньою інформацією, парламент Криму таки призначив референдум «Народне волевиявлення», заплановане на 25 травня цього року. На нього винесуть питання про розширення повноважень автономії. Іншим рішенням парламент півострова відправив у відставку уряд автономії. Чорноморський флот не порушує міжнародних угод. Таку заяву зробили у Міністерстві закордонних справ Російської Федерації. Там наголошують, що Чорноморський флот Росії дотримується міжнародних угод. Відповідну заяву у зовнішньополітичному відомстві зробили у зв'язку з нинішньою ситуацією в Україні, коли Олександр Турчинов попередив керівництво Чорноморського флоту про наслідки військової агресії в Криму. Зокрема, Турчинов наголосив на тому, що всі військові повинні перебувати в межах території, які окреслені підписаною угодою. Будь-які пересування військових, тим паче зі зброєю, за межами цих територій буде розцінено як військова агресія. Захисту колишній президент України попросив у Росії. Віктор Янукович попросив владу Російської Федерації захистити його від дій екстремістів, які захопили владу в країні.
Як і раніше вважаю себе законним главою української держави, обраним на основі вільного волевиявлення українських громадян. На вулицях багатьох міст нашої країни розгул екстремізму. На мою адресу, на адресу моїх соратників звучать погрози фізичної розправи. Змушений просити влади Російської Федерації створити мені особисту безпеку від дій екстремістів.
Посилаючись на джерело у владних структурах Російської Федерації, ЗМІ повідомляють, що прохання Януковича було задоволене. Він, як і раніше, вважає себе законним президентом України. Про це йдеться у зверненні до українського народу. Нагадаю, на сьогоднішній день місце перебування Януковича офіційно невідоме, однак Служба безпеки України раніше повідомляла про його перебування на території держави.
Януковича вивезли з України російським крейсером «Москва». Судно несподівано залишило Чорноморський флот і відпливло у невідомому напрямку. Вірогідно, що на ньому міг бути і колишній президент України. Це повідомили кілька джерел на флоті. Зокрема, вчора після обіду крейсер «Москва» повернувся до Севастополя після несення вахти на Олімпіаді в Сочі. Згідно з плановими заходами, корабель мав залишитися тривалий час у Севастополі. Згодом «Москва» мала відбути до Сирії на заплановані навчання. Однак крейсер «Москва» провів повну заправку паливом і до 19:00 залишив Севастополь. При цьому жодних планових заходів найближчим часом у ракетного крейсера «Москва» заплановано не було. Як покарати винних у загибелі активістів та як відправити злочинців під міжнародний трибунал, про злочин та кару докладніше у наступному сюжеті.
Побиття студентів, катування активістів, більше тисячі постраждалих, сотня вбитих – усе це злочини проти людяності. Під таку категорію потрапляють ці криваві та жорстокі події, що сталися в Україні в період з 21 листопада 2013 по 22 лютого 2014 року. Щоб покарати винних, відправити під міжнародний трибунал, українське МЗС та Генпрокуратура України мають зробити офіційне звернення до Міжнародного кримінального суду. Януковича, Захарченка та Пшонку судитимуть тільки в цьому разі.
Заінтересовані держави, вони починають полювання на особу, яка зникла. Тобто, ну, ця особа, вона вже знаходиться в розшуку, вона не почуває себе комфортно, будемо так говорити.
Міжнародний суд розглядатиме лише ті справи, фігурантами яких є вищі посадові особи держави. До 30 років ув'язнення світить тим, хто вчиняв злочини проти людяності в Україні. В особливо тяжких випадках довічне ув'язнення та конфіскація майна. У якій тюрмі сидітимуть ув'язнені, визначать в міжнародному суді, зазначає Володимир Василенко. І додає, виконавці не потрапляють під міжнародний трибунал. Для цього їх мають судити в Україні.
Суд розглядає справи лише проти високих посадових осіб. Причому суд розглядає справи і починає розслідування в тих випадках, коли конкретна держава не бажає або не спроможна провести у себе вдома розслідування і покарання винних.
На сьогодні в Міжнародному суді знаходиться 21 справа з 8 країн світу. В основному це Африка. Пан Василенко зазначає, в Україні нарешті мають ухвалити Римський статут задля того, щоб Україна нарешті приєдналася до клубу цивілізованих держав. Лана Маяковська, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Журналісти вимагають негайного розпуску Верховної Ради. Про це йдеться у зверненні українських медійників. Також вони вимагають негайної ратифікації Римського статуту та притягнення до відповідальності усіх причетних до голосування за закони 16 січня, ухвалення яких призвело до трагічних наслідків.
Українці заплатили сотнею життів своїх громадян за право жити в чесній демократичній державі. Усунення Віктора Януковича та оголошення нового уряду не ліквідують передумов диктатури. В країні зберігається атмосфера безкарності.
Винних покарають. Виконавців викрадення активістів Ігора Луценка і Юрія Вербицького затримали. Про це у своєму Фейсбуці написав очільник МВС Арсен Аваков. Зокрема, викрадав активістів 38-річний майстер спорту і робив це не самостійно, а спільно зі структурами, пов'язаними з політичним керівництвом і правоохоронним керівництвом країни. Як відомо, Луценка і Вербицького викрали з Олександрівської лікарні вранці 21 січня. Активістів катували, потім виконали посеред лісосмуги. Луценку вдалося вижити, а ось Юрія Вербицького знайшли наступного дня в Бориспільській лісосмузі мертвим. У Чехії створили Пегаса з покришок на честь героїв Євромайдану. На Вацлавській площі з'явилася скульптура Пегаса з автошин. Крилатий кінь створений з чорних покришок та наче повалений на землю. Утім, символічно, що крила в нього розправлені. Вацлавська площа – місце багатьох історичних подій, традиційний майдан для проведення демонстрацій, зборів та іншого виявлення громадської позиції пражан і чехів. Слава Україні з уст росіян! Російські хокейні вболівальники підтримали український майдан незвичним флешмобом. Під час гри «Спартака» і ЦСКА вболівальники з трибун кричали «Слава Україні!». Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.